Зоре, зоре моя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько недолі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, а нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу, і спать не ляжу. А завтра ти тихесенько Богові розкажеш.